Доброго дня, шановні колеги та всі небайдужі! З вами Освітній фронт 24/7. Яким є звичайний день учителя? Ранок, кава, перегляд новин, дорога до школи, а потім уроки та численні папери, наради і спілкування з батьками учнів. Незважаючи на воєнний стан, освітній процес в Україні відновився після літніх канікул. Він може супроводжуватись повітряними тривогами, які вже стали невід'ємною частиною реалій школярів. Зараз ми вже усвідомлюємо, що та як робити, але перші дні були найскладнішими. Як зв'язатися з учнями, як допомогти колегам, як організувати освітній процес. Та чи на часі взагалі зараз думати про навчання? Як варто діяти батькам і вчителям, аби убезпечити життя дітей? Тоді ми ще не знали, наскільки ми сильні, наскільки сильні наші військові, медики та, звісно, ми, освітяни. Під час війни можна відмовитись від багатьох речей, але не варто відмовлятися від освіти, адже саме вона формує майбутнє нашої нації. Ми для вас підготували прості та короткі поради, як вести себе кожного дня для того, щоб день був плідним. Кожний свій робочий день на кожному своєму уроці мисліть позитивно. Просто викиньте всі негативні думки з голови. На кожному уроці перед вами виникає альтернатива – бути оптимістичним та успішним вчителем чи похмурим і неуспішним. Вибирайте оптимізм та успіх, не прогадаєте. Умійте адаптуватися у нашому сучасному житті. І треба не тільки постійно вчитись, але ще й вміти перенавчатись. Робіть усе, аби заохотити дітей до навчання.
Для мене вдалий урок – це коли опрацьований учнями матеріал стає базисом. Аби досягти такої мети, варто гармонійно поєднати сучасні технології та класичні методи навчання. Ось, наприклад, при вивченні теми «Вид дієслова» з учнями 7 класу ми перенесли звичні правила з підручника на екран, створивши актуальну презентацію. Діти самостійно обрали колір під настрій дня, а я швидко його замінила. Замість типових вправ цікаві актуальні завдання.
Сьогодні розбираємо нову тему і повторюємо алгоритм дій під час повітряної тривоги завдяки пісні «Крокуй до укриття» у виконанні Світлани Ройз та гурту «Танок на майдані Конго». Діти, ваше завдання виписати у дві колонки слова доконаного та недоконаного виду.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих, вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай.
Попрацюємо над закріпленням матеріалу. Отож, тестова робота з Kahoot. Для швидкого приєднання учнів QR-код, для мотивації рейтинг на екрані, а для зручності вчителя автоматичне оцінювання.
Сьогодні кожна українська сім'я вибудувала для себе алгоритм дій під час повітряної тривоги.
Ми, велика шкільна родина, як окремий організм, теж маємо свій план дій у разі створення небезпечної ситуації. На сьогодні усі київські школи мають чіткий алгоритм дій при оголошенні сигналу повітряної тривоги. Наш колектив, учні, педагоги та батьки гімназії «Міленіум» номер 318 вже опрацювали алгоритм дій під час оголошення повітряної тривоги. Ми вивчили і опрацювали це з учителями і щоденно турбуємось про безпеку усіх учасників освітнього процесу, тому щоденно працюємо з учнями. На сьогодні під час оголошення сигналу повітряної тривоги усі учасники освітнього процесу мають чіткий план. Учителі збирають своїх вихованців, організовано виходять з будівлі школи і потрапляють у найпростіше укриття. Наше найпростіше укриття розташовано в підвальному приміщенні нашого закладу освіти і вміщує 2,5 тисячі осіб. Безпека для нас сьогодні найголовніше, але ми турбуємось і про психологічний комфорт усіх учасників освітнього процесу. Отже, надважливо, щоб всі були у безпеці і спокійні. Після завершення тривоги організовано піднімаємось до класів і в першу чергу всі, і учителі, і діти, психологічно налаштовуються на продовження освітнього процесу в цих нелегких умовах. Але ми знаємо, що від нашої безпеки, від роботи наших Збройних сил України залежить і наша перемога. Отже, разом до перемоги. 24 на 7 освіта сьогодні тримає освітній стрій.
Вміння адаптуватися сьогодні є чи не найголовнішим для вчителя. Ми можемо завершити урок навіть за умови повітряної тривоги. Тож ретельна підготовка уроку гарантує позитивний результат навчання.
Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!